SkyLinker – все найцікавіше зі світу зв'язку та космічних технологій.
Розбираємось у питанні, як космічна погода втручається у наш зв'язок. Саме із такою назвою з'явилась нова публікація Володимира Степанця на сторінках SkyLinker. І почнемо, мабуть, з головної аналогії цієї статті. Вона, знаєте, одразу все ставить на свої місця. Уявімо, що сонце – це не просто якась далека зірка. Ну, погодьтеся, це ж просто в яблучко. Ця аналогія перетворює щось таке абстрактне, як космічна погода, на щось абсолютно життєве і зрозуміле. Це, виявляється, не якась там далека теорія, а цілком реальний фактор, який може раптом взяти і зірвати всі плани.
Так, ключовий момент. Що ж це таке оця сама космічна погода? Це, до речі, зовсім не наукова фантастика. Все дуже реально. Вибухи на сонці, які б'ють по нашій іоносфері та магнітному полю Землі. І це створює цілком конкретні відчутні проблеми для авіації, для військових, для супутникових мереж.
Гаразд, а тепер давайте знайомитись із головними винуватцями цих проблем. Автор статті їх дуже влучно називає хуліганами.
І знаєте, що найцікавіше? Кожен із цих хуліганів діє по-своєму. От, наприклад, спалахи – це такий миттєвий удар, який глушить радіо прямо тут і зараз. А от корональні викиди – це скоріше повільна куля. Вона долітає кілька днів і тільки потім влаштовує нам геомагнітну бурю. Ну а протонні події – це вже снайперський вогонь по найчутливішому, по супутниках та авіоніці.
Окей, щоб зрозуміти, кому ж дістається найбільше, автор пропонує класну аналогію. Уявімо всі радіочастоти як поверхи одного великого будинку. Ну що, влаштуємо невелику екскурсію? Отже, на найнижчих поверхах у нас старі, але, здавалося б, надійні системи. Але під час сонячних спалахів іоносфера для них стає ніби товстим килимом, що просто поглинає сигнал. І що в результаті? Дальність зв'язку різко падає, а сигнал, ну, він просто не доходить до адресата. Піднімаємось вище. Поверх HF-діапазону – це такий собі далекобійник ефіру. Він використовує іоносферу як дзеркало, щоб відбивати сигнал на тисячі кілометрів. І саме тому, саме через це він такий вразливий. Сонячний спалах, і це дзеркало вмить стає чорною стіною. А тепер уявіть, що це означає для авіації чи військових. Це повна раптова тиша в ефірі. Далі в нас середні поверхи. Тут працює наше звичне FM-радіо, тактичний зв'язок, і тут, треба сказати, ситуація набагато краще. Космічна погода може викликати хіба що таке легке мерехтіння сигналу. І що цікаво, звичайні земні грози створюють для цього діапазону значно більше проблем.
А ось і він, хребет нашого цифрового світу, UHF-діапазон. Тут у нас живуть мобільні мережі 4G, 5G, дрони, цифрове телебачення. І знаєте що? Цей діапазон до сонячних бур практично байдужий. Ризики тут скоріше не прямі. Наприклад, якщо вийде з ладу електромережа або супутниковий канал, який живить базову станцію. Тобто проблема не в космосі, а на Землі. Ну і нарешті піднімаємось у пентхауси нашого будинку, у світ супутників. І ось тут ситуація найцікавіша. Чому? Бо вони мають подвійну вразливість. Космічна погода б'є по них згори, а наша земна – знизу, у вигляді дощу чи снігу. Особливо чутливі L-діапазон, де працює GPS, та високошвидкісний К-діапазон. Їм дістається з обох боків.
Так, з технічними поверхами, здається, розібралися. А тепер давайте спустимося на землю і подивимось, що все це означає для технологій, якими ми з вами користуємося буквально щодня.
І ось воно, мабуть, головне питання, яке всіх цікавить. То що, варто хвилюватися, що під час сонячної бурі раптом зникне інтернет у смартфоні або перестане працювати навігатор? І стаття дає на це дуже чітку відповідь. Дивіться, найбільше страждає GPS. Похибка може стати просто критичною. Супутниковий інтернет, як от Starlink, може мерехтіти, тобто працювати з перебоями. А ось Wi-Fi, Bluetooth та наш мобільний зв'язок, вони практично невразливі. Для них головна загроза – це якщо на землі зникне світло, а не через бурі в космосі.
Добре, коли знаєш про ризики, виникає цілком логічне питання: а як за цією космічною погодою взагалі стежити? Чи це можливо?
Так, звісно, за цією погодою не просто можна, а треба стежити. Автор статті якраз наводить кілька надійних джерел, серед них і спеціалізований розділ на SkyLinker, і офіційні сервіси від американської NOAA. До речі, всі посилання є в оригінальному матеріалі, тож знайти їх не проблема. А тепер ми переходимо до найважливішої, мабуть, частини цього розбору. Туди, де ставки надзвичайно високі, до впливу космічної погоди на сучасну війну.
Просто вдумайтеся, десятки тисяч. Десятки тисяч супутникових терміналів на лінії зіткнення. Історія воєн ще не знала такого масштабу залежності від космічних технологій. І це, як ви розумієте, робить нас залежними не лише від самого обладнання, а й від Сонця.
І ось зараз буде, мабуть, ключова цитата з усього цього матеріалу. Вона без перебільшення перевертає гру. Виявляється, космічна погода – це не просто якась там природна перешкода. Ні, це новий вимір поля бою. Простір, де ворог свідомо використовує геомагнітні бурі як прикриття і як підсилювач для своїх атак радіоелектронної боротьби.
Що це все означає? А те, що для військових прогноз космічної погоди стає таким же обов'язковим елементом планування, як і звичайний прогноз дощу чи вітру. Це означає, що треба бути готовим до втрати зв'язку, треба готуватися до збоїв у роботі дронів і враховувати цей космічний фактор при будь-яких операціях, що хоч якось залежать від супутників.
Це виявляється вже не просто наука. Це тактична необхідність, це елемент стратегічної переваги, який цілком можливо може вирішити долю цілої операції. І це, напевно, і є головний висновок, який варто винести з цього розбору.